Приліпись до Христа. Всім серцем цар до Бога приліпився, на нього лиш Єзекія вповав. Позносив всіх бовванів, знищив змія, ізраїльтян до Бога направляв. Він приліпився, і Господь постійно і скрізь його в житті благословляв, куди б він не ходив, чинив розумно, бо Бог його провадив і навчав. Не було, пише Біблія, до нього, і після нього не було таких. Всім серцем цар до Бога приліпився, а Бог постійно й завжди був із ним. Ви перевірте, цей закон працює. Якщо не бачиш Господа руки, не відчуваєш, що з тобою крокує, то переглянь відносини свої. До чого у житті ти приліпився? Чи є Господь для тебе головним? Коли востаннє ти йому молився? Чи може Бог назвати тебе своїм? Ми часто так приліплюємо серце до того, що так швидко промине, до тлінного, пустого, хоч земне все ми знаємо не вічне, все мине. Ти приліпись всім серцем до Ісуса, і всім єством Його ти полюби. Тоді не будеш ти ловити краплі, дощі благословінь Він злє свої. Ти приліпись, і Він наповнить серце, любов свою поширює на всіх. Він радістю наповнить, мир поллється, відчуєш силу слів Його живих. Так приліпись, щоб більш нічого в світі тобі Христа змінити не могло, бо ним одним душа лиш буде жити, і лиш у ньому вічне джерело. Жадай, душа, завжди жадай Ісуса, нехай ніщо не туманить взір. Христос – надія й тиха в морі пристань. Туди стремись, туди направ свій зір. Слава Господу!
Слава Господу!